І всім привіт, друзі! Ви на каналі Cat Мяу, і сьогодні розкажу вам маленьку покрокову інструкцію в CapCut. Але перед тим, як ми перейдемо до ролика,
І для начала
вибираємо і вибираємо ось новий проєкт, беремо, наприклад, любе відео, я візьму ось це.
заходимо в CapCut, заходимо в CapCut, і нажимаємо нажимаємо новий проєкт, беремо, наприклад, Любе відео, я візьму ось це. Беремо його, додаємо, беремо його, додаємо, це я на планшеті, нажимаємо кнопку редагувати, там є розділення, наприклад, ми заходимо на середину проєкту, нажимаємо розділення, воно робить вам дві частинки, так можна багато зробити.
Це я на планшеті, буде так. Нажимаємо кнопку редагувати, там є розділення, наприклад, ми заходимо на середину проєкту, нажимаємо розділення, воно робить вам дві частинки, так можна багато зробити.
Далі, швидкість. Далі,
Це беремо швидкість, це беремо швидкість, і робимо швидкість, яка як нам треба.
нажимаємо на нормальний, нажимаємо на нормальний, І робимо швидкість, яка як нам треба. І хоч написи таке, це наша швидкість, щоб вибрати таку, щоб вибрати таку, так, і виходить у нас, так, і виходить у нас такий звук.
І хоч написи таке, це наша швидкість,
Такий звук.
Я роблю нормальну собі швидкість.
Я роблю нормальну собі швидкість, Щоб була на одиничці якраз.
Щоб була на одиничці якраз.
Виходимо далі.
Анімація, це можна зробити на початку відео, ось таку анімацію, наприклад.
Виходимо далі. Анімація, це можна зробити на початку відео, Ось таку анімацію, наприклад.
Он. Є різні анімації, Ось така, наприклад.
Он. Є різні анімації. Ось така, наприклад. Отака є. Отака є. Є ось така. Є ось така. Ну, беремо ось таку, наприклад. Ну, беремо ось таку, наприклад. Дивимось відео. Дивимось відео. Ось таке у нас відео вийшло. Ось таке у нас відео вийшло.
Беремо, Беремо, понятно.
Можна видалити, нажати. Можна видалити, нажати.
Видаляється анімація.
То понятно. Видаляється анімація.
Далі ефект. Ефект для відео.
Далі ефект. Ефект для відео. Наприклад, струшування.
Наприклад,
Струшування. І виходить І виходить нас.
нас.
А нічого у нас не виходить з цим. А нічого у нас не виходить з цим ефектом.
Ефектом.
Так, так, так. Так, так. Наприклад, трансформація. Це, наприклад, трансформація. Це Можна його робити отак.
Можна його робити отак.
Відео перевертати, далі можна змінити розмір, далі можна змінити розмір, для якого де ви будете знімати.
Відео перевертати, Це розмір считайте, Це розмір считайте, для якого Яке відео?
Де ви будете знімати? У мене стоїть ось такий нормальний повноекранний, повноекранний розмір.
Яке відео? У мене стоїть ось такий нормальний повноекранний
Повноекранний розмір.
Далі віддзеркалити. Ну, то понятно.
Далі віддзеркалити.
Ну, то понятно.
Дальше. Гучність.
Дальше.
Можна робити більшу гучність.
Гучність.
Можна робити більшу гучність.
І так далі. І так далі.
Дальше.
Авторизувати розмір кадру.
Авторизувати
Це так само, як і в перетвореннях.
Це так само, як і в перетвореннях
Для різного цього. Для різного цього.
Дальше.
Зміна освітлення. Це можна Це можна, Зробити, наприклад, ось так.
Зміна освітлення. зробити, наприклад, ось так. І це буде І це буде
сюди, наприклад, сюди, Наприклад, І виходить у нас таке.
а це ось сюди. А це ось сюди.
І виходить у нас таке. І провіряємо, що у нас виходить.
І провіряємо, що у нас виходить.
Прикольно в нас виходить. Прикольно в нас виходить.
Дальше, що у нас тут ще є?
Дальше, що у нас тут ще є?
У нас тут є, якщо пройти далі, маска, це в нас можна робити отако, і дивіться.
У нас тут є, якщо пройти далі, маска, це в нас можна робити Отако, І дивіться.
Отак.
Отак. І виходить ось так. І виходить ось так. Ну, таке, коротше. Ну, таке, коротше. Дальше.
Дальше.
Заходимо опять редагувати. Заходимо опять редагувати.
Там є, Там є, Там можна додати ще любе якесь відео.
наприклад, замінити. Наприклад, замінити. Там можна додати ще любе якесь відео.
Ми додавати не будемо. Ми додавати не будемо.
Зависання. Це
Зависання. Це
зависання, це така штука.
зависання, це
Така штука, що воно робить його, Робить його, бачите, більше.
що воно більше. У нас тут було два розділення, раз, два.
Бачите? У нас тут було два розділення, раз, два.
Стало три.
Стало три. Два розділення, до речі, тако двома пальцями.
Два розділення, до речі, тако двома пальцями.
Можна збільшити, зменшити кадр.
Можна щоб було удобніше ставити, але розмір кадру не поміняється, якщо ви будете так робити.
Збільшити, зменшити кадр. Щоб було удобніше ставити, але розмір кадру не поміняється, якщо ви будете так робити.
Дальше. Дальше. Реверс.
Реверс. Це дуже прикольна штука.
Реверс. Це дуже прикольна штука, наприклад.
Застосування реверсу.
Застосування реверсу.
Зараз робиться. Зараз робиться.
Поки воно робить реверс, я вам скажу, що це таке.
Поки воно робить реверс, я вам скажу, що це таке.
Це коли відео включається задом наперед.
Це коли Відео включається задом наперед.
І наш реверс уже
І наш реверс уже майже доробився.
Реверс І дивіться.
Все, майже доробився.
І дивіться.
Бачите, в мене отут оцей стояв.
Бачите, в мене отут оцей стояв.
Во. І вийшло так, бачите, прикольно.
Во.
І вийшло так, бачите, прикольно.
Назад. Назад. Дальше. Заходимо редагувати.
Дальше.
І там у нас ще багато чого.
Заходимо редагувати, і там у нас ще багато чого.
Відв'язати це, наприклад.
Відв'язати це, наприклад.
Ну, то тексти всякі можна тільки відв'язувати, наприклад.
Ну, то тексти всякі можна тільки відв'язувати, наприклад.
Текст.
Зараз робимо текст, нажимаємо додати А плюс.
Текст. Зараз робимо текст,
Нажимаємо додати А плюс і пишемо.
Що-небудь напишемо, давайте. Що-небудь напишемо, давайте.
щоб Нам воно не сильно потрібно.
Щоб нам воно не сильно потрібно.
Тепер ми беремо ось так,
Тепер ми беремо ось так,
так. І робимо,
і робимо. Ага, і воно не робиться нічого з ним. І воно не робиться нічого з ним.
Я так поняв, Я так
Дальше.
Дальше.
Тут можна нажати кнопку «Додати аудіо», аудіозаписи нажимаємо, і це вам приложить різні пісні.
Тут можна нажати кнопку «Додати аудіо», аудіозаписи нажимаємо, і це вам CapCut,
Приложить різні пісні.
Наприклад,
Merry Christmas, там всякі такі.
Merry Christmas, там всякі Різні пісні.
різні пісні. Різні пісні можна ставити там.
Різні пісні можна ставити там.
Я ніяк поставити пісню не буду
Я поставити пісню не буду сюди.
Дальше. Стікери, ну то й так понятно.
Стікери, тут дуже багато
стікери, стікери, тут дуже багато різних
різних, можна їх клеїти, їх там безконечно.
різних, можна їх клеїти, їх там практично безконечно.
Наприклад, Оцей. Наприклад, оцей. Видаляємо так, стікер. Ось сюди його ми.
Так, Стікер. Ось сюди його.
Ставимо і робимо більшеньким його ось так.
І робимо більшеньким його ось так.
І виходить у нас
І виходить у нас он така
лапа. Лапа.
Вон, дивіться, бачите, і виходить ось так. Провіряємо. Бачите, який гарний стікер. Можна тут нажати ще фон і поміняти фон. Колір. Наприклад, зелений. І бачите, воно у нас міняється. Я, наприклад, хай поставлю, хай буде оранжевий, і виходить у нас. Ну, у нас треба було не розділяти його, і тоді все вийшло. А так не сильно там вийшло. Далі, що у нас тут ще є? Тут можна нажати плюсика і додати ще відео якесь або фото. Далі цю кнопку нажимаємо, і це воно назад нам все одвертає, бачите? Тут ще дуже багато різних функцій, які влазять в все одне відео. Наприклад, обкладинка. Редагувати обкладинку. Хай буде отака. У нас CapCut вилетів якось. Хай буде тако. Окей. А чо? <laughs> У нас CapCut вийшов. А, капець, вилетів з CapCut. І, ну, ось таку. Можна нажати на цю кнопочку і робити ось так.
І вийшло у нас ось так. Ну що, друзі, он така інструкція у нас вийшла маленька. Ой, до речі, я вам саме головне не показав. Подіть, зараз напишу. Короче, і останній шаг — це експортувати. Нажимаємо, і відео наше повністю зберігається. Нам тут пише: не закриває CapCut і не блокує екран. Ну, то і так понятно. Дальше можна поділитися в TikTok, Instagram, Story, короче, YouTube, все це можна поділитися. Поняли? Отаке. Ну, таке.
Мої друзі, ви були на каналі Cat Meow. Це була маленька покрокова інструкція в CapCut. Всім пока-пока!